Доброго дня, колеги, бджолярі. Сьогодні у нас 21 вересня 2023 року. У нас дуже тепла погода. І сьогодні хотів вам показати свій точок, що з нього сталося, який він зараз. Як ви бачите, нема того об'єму вуликів, який тут стояв минулого року. Зараз тут дуже <laughs> мало вуликів. І зараз я вам розповім, що це, що трапилось з моїм точком, і чи погано це, чи щось просто змінилося. І, <clears throat> ну, в общем, слухайте. Дивіться, зараз тут в мене стоять всі відводки. Це відводки цього року, які робилися в липні місяці. Всередині місяця, деякі це рої початку липня місяця, з яких були видалені ті матки, які були в цих роях, і були покладені наші матки F1 бакфаст, які ми купували, які ми самі виводили, але виводили ми від матеріалу Олександра Харченка. Це матки ІО у нас бакфаст B54 на B262 лінію. Це їх дочки. Ну і зараз вони тут стоять. Вони на соняху, ну, дали хто дві рамочки меду, один раз, другий, третій. Ну, може, по рамок 5-6 рамок з медом вони дали, ми трохи їх забирали. Багато вони вощини відбудували. І зараз ми їх підгодовуємо. Стоять у них рамкові годівниці. Отакі. Вони ужаті. Відводки непогані. 5-6 рамок. Отак вони і підуть у зиму. Деякі поміцніше. Оцей, наприклад, стоїть тут 8 рамок. Ну, може, тут десь 6-7 буде рамок. <laughs> У нас не вистачало днищ, тому використовуємо двойні днища, як ми їх називаємо. Вони стоять між корпусами. У них є літок, в них сітка для спільного запаху. Ці днища ми робили для заміни маток, щоб обгулювати маток на других поверхах, на третіх поверхах, таких маленьких відводках. Вони обгуляювались, почали сіяти, а потім замінювати старих маток. Ми це проводили.
А велику частину цих верхніх відводків ми просто зняли. Просто зняли, і ось вони отут і є. А вже замінимо маток, ну, слабенькі відводки розформуємо і замінимо маток десь в кінці жовтня місяця. В тому році я проводив експеримент і з'ясував, що воно дуже добре працює, коли матку просто в кінці жовтня місяця в любій сім'ї, яка у вас є, берете, забираєте стару матку і кладете молоду. Пчоли приймають, ніяких проблем немає. І ця матка зимує, а весною виходить. Так само можна покласти в яку сім'ю на ту рамку, на якій нема матки, таку теж молоду матку, і весною вони дві починають сіяти. Теж проводив такий експеримент у минулому році. Тому ось така пасіка. Це бакфаст F1. В основному матір їхня це B54, це непогана бджола. Вона на велику кількість бджоли робить. І, тобто вирощує дуже потужні сім'ї для того, щоб збирати мед. Соняха, наприклад. Ось такі кормушки, літр 350 грамів, ужатий відводок на 6 рамок, і вони її добре осушують. То вже по 3 кормушечки дали, ще дамо її. У них було дуже багато меда, більше, ніж у сім'ях. Вони залились. Чому? Тому що вони не мали другого корпуса і скорочували своїх маток. Тому так воно і сталося. Тут такі наші вісьмирамочні ППСи. Тут попотужніші відводочки, є дуже міцний. У нього був даже, у того крайнього був другий поверх. Добрі сім'ї. Зараз вони носять пилок, такий жовтенький пилок. О, зайшла бджілка. Всі сім'ї носять пилок. Матки трохи ще підсівають. Хочу з вами поговорити про те, що це є проблема зараз, а саме проблема того, що дуже тепло. У нас кінець вересня місяця, а у вересні у нас вже холодало ночами. Це Одеська область, хоча й южний, ну, південний регіон, але у нас холодало. А в цьому році дуже тепло. Ночами 13-14 градусів зараз, але далі, після вихідних, І на вихідні буде температура від 15 ночних градусів, 15-16 градусів. Така буде температура. Представте собі, що це воно буде. І аж до, я так пам'ятаю, до кінця вересня така температура, початок жовтня. А в день 25, 27, 30 градусів навіть. Пару деньків така погода малюється. Дивився на сайтах погоди, то така тепло буде. Ну і це не дуже добре, я вам скажу, тому що бджілки носять пилок, у них їжі дуже вдосталь, ну, в мене на пасіці, не знаю, як у інших, і це провокує їх класти далі яйця і розмножуватись. Ну, про це вже поговоримо в наступному відео, які є проблеми цього і чому це погано. В цьому ролику ще я покажу вам міні-плюси. Дивіться, отакі міні-плюси у нас є. 5 штук. Ми їх зробили в тому році для проби. Заселили. Оці по два поверха. Вони не загодовувались. Тобто, як вони занеслись на соняху, то вони повністю з медом соняха. Так, а зараз закриєлось. Видно там, як запечатаний мед. Вони повністю, верхні корпуса повністю печатні. Так вони і будуть зимувати. Ну, це так. Трошки інформації, але більше я про міні-плюси якось знімлю пізніше ролик. О, трошки мутно стало. Отакі міні-плюси. Вони нам трохи маток дали, яких ми використовували для того, щоб десь підлататися, коли не облетілась маточка, де пропала маточка. Гарна річ. І в наступному році хочемо трошки збільшити. Ну, про це десь детальніше зніму ролик. Ось така пасіка. Це павловня, яку у 2020 році садив саджанця малого, який я виростив сам з насінинки. А оце павловня, яку мені подарували в тому році, була невеличким саджанцем, я посадив її, а вона вже за більше в мене, вже десь 2 метри. А ця вже 3 метри. Такі два деревця для того, щоб був затінок на пасіці, я посадив, ну і гарно. Ну і основну пасіку десь згодом покажу або я, або мій друг Іван. І ви побачите, де наші бджоли всі стоять. Дякую за перегляд цього відеоролика. Можете щось питати, то розповім. В наступних роликах хочу поговорити з вами про кліща.
Трошки проблема в цьому році у нас є з ним. Буду відвертий з вами. Також хочу поговорити про це тепло і загодівлю бджіл. Такі дуже цікаві теми, і вони впливають на зимівлю бджіл. Тобто дуже важливі теми. Всім гарного дня, бувайте!